Уявіть ситуацію: людина у біді, допомогти їй нікому, а ви трохи напідпитку. Вести авто вам не можна. Що ви оберете – допомагати і порушувати закон чи пройти повз? І чи вважається порушенням те, що ви сядете за кермо? У нашій практиці був такий випадок. Ви стали учасником ДТП і ваша страхова не виплатила повну суму потерпілим? Ми готуємо відео, як розв'язати таку проблему. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити. Ви на каналі Мережа права, і ми розглядаємо випадок, коли водіння авто у стані сп'яніння не вважається порушенням. Наведу цікавий приклад з нашої практики. Отже, у чоловіка вже була заборона сідати за кермо за водіння у нетверезому стані. Він і не збирався. В день, коли це сталося, він був на вулиці біля свого будинку у стані алкогольного сп'яніння. Він побачив дівчинку, вона лежала біля дороги у напівпритомному стані. Чоловік намагався допомогти їй своїми силами, але вона не реагувала. Поряд були сусіди, але вони теж не змогли нічим допомогти. Було вирішено дзвонити у швидку допомогу. Виклик прийняли, але через невідомі обставини бригада лікарів так і не виїхала. Тож чоловік мав вирішити дилему, про яку я казала на початку відео. Він міг сісти за кермо і залишитись без прав на 3 роки, або ж проігнорувати людину у біді. Трохи поясню, у Кодексі України про адміністративні правопорушення є стаття 130. У ній йде мова про відповідальність водіїв за керування авто у стані сп'яніння. А частина 2 цієї статті визначає санкції для тих, хто вчинили це правопорушення повторно. Таким водіям загрожує штраф 34 тисячі гривень і позбавлення права керування на 3 роки. Саме такий штраф загрожував герою нашого відео, але його це не зупинило. Попри ризики, чоловік обрав допомогу. Він посадив дівчину у свій автомобіль, сів за кермо і поїхав до найближчого блокпосту. Там він підійшов до працівників поліції та попрохав викликати швидку. Патрульні зробили це. Цього разу лікарі прибули вчасно і змогли надати дівчині невідкладну допомогу. На цьому історія мала б щасливо завершитись, але ні. Поліціянти помітили, що чоловік у стані сп'яніння, і склали протокол. У цій ситуації поліцейські були неправі. У Кодексі України про адміністративні правопорушення є стаття 18. Вона називається «Крайня необхідність». Процитую. Не є адміністративним правопорушенням дія, яка хоч і передбачена цим кодексом або іншими законами, що встановлюють відповідальність за адміністративні правопорушення, але вчинена в стані крайньої необхідності. Поясню, що таке стан крайньої необхідності. Є ситуації, які загрожують державному або громадському порядку, власності, правам і свободам громадян, установленому порядку управління.
Тобто в таких випадках людина може, зокрема, сісти за кермо у стані сп'яніння, але є одна умова: якщо інших засобів для усунення небезпеки немає і якщо дії людини не понесуть ще більшої шкоди. В нашому випадку швидка не приїхала, тобто засобів для усунення небезпеки не було. Чоловікові довелось самостійно транспортувати дівчину, тож його дії підпадають під статтю 18. Він вчинив їх у стані крайньої необхідності. Проте поліціянти на це не зважили, ба більше, вони навіть не опитали свідків, тож доводити невинуватість чоловіка довелось у суді. Ми допомагали йому у цій справі, зібрали та дослідили докази та необхідні документи. Ключовим аргументом стали відеозаписи з бодікамер поліцейських. Вони зафіксували свідків, які розповідають про обставини. В суді ми довели, що чоловік діяв у стані крайньої необхідності і справа була закрита. Таких випадків багато, і про це свідчить аналіз судової практики. Наприклад, у 2023 році у Миргороді поліція зупинила водія напідпитку, не вислухала його аргументів та склала протокол за статтею 130. Лише у суді вдалося довести, що чоловік їхав на прохання знайомої жінки до її хворої матері та потребувала негайної допомоги, а карета швидкої не могла приїхати вчасно. Справа була закрита. Якщо ви б опинились у подібній ситуації або ж ваші права порушені іншим чином, пам'ятайте, майже завжди є можливість довести вашу невинуватість. Непоодинокі випадки, коли протокол за керування у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння виписують незаконно, але проблему можна вирішити. Доручіть це досвідченим правникам. Дзвоніть, і ми надамо необхідні консультації. Нагадаю, що ми готуємо відео про те, як діяти, коли страхова компанія не виплатила всю необхідну суму за полісом автоцивілки. Підпишіться на наш канал, ви отримаєте сповіщення одразу після того, як матеріал буде опублікований. З вами була Мережа права. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.